В окремому відео ми розповідали, які звіти має подавати автономо. Зазвичай автономо подає квартальні та річні звіти, але в залежності від виду діяльності може подавати і щомісячні звіти. Як же перевірити, чи поданий звіт, особливо якщо його подає хестор? Для цього переходимо на сайт податкової, на сторінку з поданими деклараціями і робимо запит на подані декларації. Після логіну в систему за допомогою цифрового сертифікату чи клаве у вас буде можливість вибрати, який період ви хочете переглянути та який звіт хочете загрузити. Після пошуку, якщо звіт був поданий, він відобразиться в таблиці. До речі, якщо не вибрати період, а вибрати лише рік, то відобразяться усі звіти, які були видані протягом цього року. Також можна завантажити файл і подивитися сам звіт, який був поданий. Сподіваємось, це відео було для вас корисним. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на наш канал для отримання більш корисної інформації.